Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас 9 квітня, і ми з вами продовжуємо робити чергові прогнози на актуальні теми. Сьогодні Трамп видав чергові заяви. І вирішив я все-таки продивитися, до чого ж ці заяви його доведуть. Що ж це таке він творить? Що ж це в нього за така манія величі? А що ж він сказав? Ну, та сказав, що його цілують в дупу. Про країни, які намагаються укласти з ним тарифні угоди із США. Все би нічого, але комізм і парадоксальність даної ситуації просто зашкалює. І от енергія такої якоїсь незрозумілої манії величі. Чим далі, тим в лапках веселіше з тим Трампом. Отже, президент США Трамп стверджував, що його глобальна тарифна політика є в лапках війною зі світом, а потім сказав, що це зовсім не війна, посилаючись на країни, які відряджають своїх лідерів до США для переговорів. І він, власне, додав, що ці країни його цілують в дупу. Він, пряма мова, каже, що я справді думаю, що війна зі світом, яка зовсім не є війною, тому що вони, тобто лідери держав, всі йдуть сюди. Японія йде сюди, коли ми говоримо, вони летять в літаку, багато з них, усі жорсткі переговорники. Потім він додав, що, власне, вони йому телефонують, ці всі країни, і цілують його в дупу, щоб спробувати укласти торгову угоду. Вони вмирають від бажання укласти угоду. Будь ласка, будь ласка, сер, укладіть угоду, я зроблю все, сер. Давайте подивимося, до чого взагалі це далі буде все ще йти, ті всі парадокси з тим Трампом. Кому мої прогнози цікаві, важливі, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал, всюди я підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. Також, хто має бажання, відтепер може стати спонсором мого YouTube каналу. І дякую тим, хто вже є по факту спонсорами. Ну, а я вирішив сьогодні це все продивитися. Ну, ще таке, щоб сказати, що його цілують в дупу, ну, то треба таке придумати. Давайте подивимось спочатку по архетипах, ким він себе зараз оце от возомнив, так? <laughs> Кого він себе там надумав. О, дивіться, яка перша карта. Карта союзника. Тобто він вважає, що насправді нічого поганого він такого ж не зробив. Ну, то правильно, от хочете. І тут при тому, бачите, як руки мають йому цілувати. От людина, яка на коні є вище, тобто буду вашим союзником, буду вам допомагати, але от він вище, а всі решта отам десь внизу. Знаєте, отак мені ця карта сьогодні нагадує, це руки мають йому цілувати. Далі така ось карта, Чорна вдова. Ну, насправді, ця карта по його, скажімо так, архетипу актуальному не є добра, тому що взагалі ця карта мені нагадує таку, знаєте, жінку якогось вампіра.
От. І якраз енергія вдовства, чорна вдова. Тобто, знаєте, в природі хто така чорна вдова? Така тваринка, вроді павучиха, яка з'їдає своїх партнерів після статевого акту, якщо я все правильно пам'ятаю. Ну, а в народі чорних вдов називають тими, хто має багато різних партнерів, і всі ті партнери якимось дивним чином помирають. Ось. Ну і по ньому йде така чорна вдова. Це називається зробити так, щоб витягнути з інших ресурси і змусити їх підкорятися. Ну, дивно, дивно. І ми з вами робили попередні прогнози про ту його політику, до чого це все може довести. Ой, цікаво. Він то надіється, що вони там будуть укладати угоди, що це все буде переговорювати. І знову ж таки карта цього верховенства, карта вчителя. От тільки він знає, як правильно, тільки він буде це розказувати, тільки він буде повчати, тільки він, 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 він. Четверта карта. Лідер. Ну і він цьому не вбачає абсолютно нічого поганого. Тобто такий принцип кнутом і пряником. Так, <laughs> батогом і пряником. І карта, яка називається Лідер. Тобто він хоче запам'ятатись, війти в історію своїми рішеннями, своїми досягненнями, своїм оцим всім, всім, всім. Чи дійсності так до нього там літають лідери інших країн, літають, видзвонюють і так його прям цілують в дупу? Давайте подивимося. Щось не дуже. Карта печалі. Це називається, якщо хочеш, щоб тебе цілували в дупу, то ти скажи, що тебе вже і так є ті, хто цілують. А де це доказано? Карта трійка мечів, печаль. Видавання бажаного за дійсне. Перевернутий принц Пентаклів. Карта імператриця. Взагалі багато яких країн через ті всі мита вони дійсності можуть почати обходити правильними, неправильними шляхами, легальними, нелегальними і так далі. І то, що він думає, що всі так будуть чемно йому підкорятись, він дуже в цьому помиляється. Ніхто його там в дупу не збирається цілувати. А оці його заяви, що його цілують в дупу, це може ще викликати більший такий, знаєте, сумбур, протест і несприйняття якраз його як лідера, яким він хоче себе представити. Але знову ж таки, за ним є ті, хто керують, я вже їх назвав неодноразово, таємні правителі світу. Він знає також якісь такі схеми, які він давним-давно продумав, він думає, що вони будуть дієві. Плюс десь, до речі, я ще таке в інформаційних також новинах читав, і хтось з глядачів коментарі писав, що Трамп користується якимось там алгоритмами штучного інтелекту, і згідно з ними він от такі якісь там приймає рішення. Чи може це бути?
Маг перевернутий, сила перевернута, аркан повішений, багатство перевернуте. Ну, я особисто дуже сумніваюся в тому, що він приймає свої рішення саме завдяки штучному інтелекту. От, не виключено, що там є енергія команди, яка може щось там моделювати, звичайно, завдяки штучному інтелекту, але там рішення приймаються основні зовсім іншими персонами, персонажами і зовсім з іншими підходами. От. Чим для нього може закінчитись оті всі його торгівельні війни? Давайте з урахуванням теперішньої ситуації, сьогоднішньої заяви, як його всі цілують в дупу, бо щось не показано, хто його там. Може, хтось і цілує, я не заперечую, але основна маса ні. Фу, чим для нього це закінчиться? Король, так, рицар кубків перевернутий, паж жезлів перевернутий, 6 жезлів пряма, туз кубків перевернутий, двійка кубків перевернута і дев'ятка кубків перевернута. Тобто все, що про здійснення бажань, все, що про якісь досягнення домовленостей, все перевернуте. Де його там хто що цілує, ну таке сказати, розумієте, це просто... Це президент величезної країни, це така поважна особа. Він вимагає такої поваги до себе, і він розказує, що його цілують в дупу, тому що хочуть з ним укласти угоди. Ну це парадокс. Тобто ти сам задаєш якийсь тон, якісь критерії, а потім ти отаке от говориш. Тобто тобі можна, а чого комусь не можна. Ну от таке. І в результаті, ну це, бачите, знов все ігри. Ігрище, ігрище сатани. Є оці темні, темні правителі, от як знущання. От знаєте, но за будь-яке знущання доведеться відповідати. І терпіти, щоб хтось прям терпів, ну, комусь терпець увірветься. Що вони тоді скажуть, якщо в дійсності багато країн почнуть це все обходити? Хтось може справді якось з ним укладе якісь угоди, які вигідні і їм, і Америці. Але чомусь так йде енергія, що більшість, відсотків 60-70, можливо, навіть іще більше, з часом почнуть обходити це все. Якщо навіть зараз, можливо, в чомусь десь там Америка дозаробила, хоча це все дуже відносно, я вам казав, цей колапс, він теж якось так штучно змодельований, бо комусь це треба, на тому теж, напевно, заробити. То це не означає, що воно далі може так бути. Зіркова надія, а я би сказав, зіркова хвороба.
Коваль, перевернутий маг, перевернуте його існування. Далі імператор і перевернута колісниця. Ще й карта відьмачки. Ой, хтось йому там підказує, якісь, бачите, відьмачки теж, певно, має тих всяких. Ну, таємне правительство, це то свого роду теж всілякі нечистоти. Ну, таке, як маємо по розкладу, що ну, неправильні, він каже, слова. Неправильні, так не можна. Це кажуть, деколи має Бозі покарати, розум забере, оце щось наподобі того, що це, знаєте, як забирає, ну де таке говорити? Ну де таке говорити? Таке всевластіє, така манія цього величія, так, величності якоїсь. І це все породжує неправильні слова. Це вкотре певні випробування, які кармічні, проходить неправильно. Це треба буде відповідати. Ну потім якось, значить, його заберуть і хтось буде другий щось балакати. Таке, знаєте, моментами як навмисне йому кажуть, або скажи так, так і так, а потім, щоб виставити з нього якогось взагалі, от, чесно, незрозумілого, якогось, не знаю, з якимось незрозумілими, неадекватними заявами і взагалі, я би сказав, якимось компрометуючими і принижуючими для когось. Тобто ти спочатку зробив оцю всю тарамедію, потім, ну, є ті, хто просяться, щоб якось, ну, це улагодити, а ти кажеш, ну, тобі дупу цілують. Ну, таке. От, і ще там сьогодні були теж заяви в чергові з тої його президії, що там вроді як знову ж таки вони оце, що десь пробують протягом найближчих там тижнів завершити війну в Україні, наскільки це важливо. Ну, подивимося, наші мали би десь 11-12 числа знов ніби як летіти в Америку, і там вже питання тих, хто є угоди про тих рідкоземельних копалинах. Ну, про це я буду робити окремий прогноз. В цьому ж відеопрогнозі я дякую всім за увагу. Пишіть ваші думки в коментарях, чим закінчаться ті висловлювання для Трампа, що його в дупу цілують, щоб з ним підписати якісь там торгівельні угоди. І світла, як завжди, всім відправляю. Все, що робиться в тому світі. Має багато дуже парадоксів. Але і багато через такі ситуації виявляється таких моментів, над якими треба працювати, які з енергопростору треба вичищати. Різні такі всілякі заяви, персонажі, ситуації. Відбувається велика чистка. І якщо воно себе не проявить, То що тоді, як має бути вичищено? Ну, ви зрозуміли, про що мова. Тому, дорогесенькі мої, піднімаємо наші вібрації, працюємо духовно, ростемо, розвиваємося, щоб здолати всю ту нечисть на рівні енергетичному здолаємо, на рівні фізичному тим більше здолання це реалізується. Бережіть себе, почуємось.